Видумуй, пробуй, твори. Розум, фантазію прояви. Активним і уважним будь. Про кмітливість не забудь. Вітаю вас, діти, на уроці письма. Сьогодні ми продовжуємо писати елементи букв. Підготуємось до роботи. Покажіть, як правильно сидіти за партою під час письма. Повторіть, як правильно тримати ручку. А як розміщуємо зошит. Повторимо назви ліній сітки робочого зошита. Як називається лінія, яку я виділила? Так, верхня робоча лінія. А ця? Нижня робоча лінія. А як називається рядок між цими лініями? Робочий. Як називається лінія, розміщена над робочим рядочком? Верхня міжрядкова. Як називається лінія, що розміщена нижче робочого рядочку? Нижня міжрядкова. Розгорніть свої зошити на сьомій сторінці. Зошит свій я розгортаю і під нахилом кладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи враз візьмусь. Запрошую вас на спортивний майданчик. Кого ви бачите на малюнку? Так, дітей, хлопчика і дівчинку. Придумайте дітям імена. Діти прийшли на спортивний майданчик. Які предмети ви на ньому побачили? Що взагалі роблять на спортивному майданчику? Не забувайте натискати на паузу, коли відповідаєте. Що робить хлопчик? Чим займається дівчинка?
Дивлячись на малюнок, скажіть, який настрій у дітей? Як ви вважаєте, яку пору року зображено на малюнку? Що свідчить про ранню осінь? Діти, а кому подобається займатися на спортивному майданчику? Чи знаходили ви друзів на майданчику? Розкажіть. На малюнку знайдіть та обведіть лінії, що тягнуться зверху вниз. Наприклад, далі відшукайте самі. Такі лінії, які тягнуться зверху вниз, називаються вертикальними. Повторіть. Вертикальними. Тепер знайдіть та обведіть лінії, що тягнуться зліва направо. Наприклад, я їх іншим кольором позначила. Далі продовжуйте самі. Лінії, які тягнуться зліва направо, називаються горизонтальними. Повторіть. Горизонтальні. Усі діти вертикальні та горизонтальні лінії називають прямими. Підготуємо пальчики до письма. Пальчикова гімнастика. Олівець в руці катаю, поміж пальчиків кручу. Неодмінно кожен палець. Будь слухняним, я навчу. Знайдіть, діти, робочий рядочок. Покажіть верхню міжрядкову лінію. Покажіть нижню міжрядкову лінію. Простим олівцем пропишіть прямі лінії, подані в першому рядку. Спочатку короткі вертикальні до середини рядочка, а потім довгі. Пишете підрахунок. Раз і два і раз і два і. Відстань між вертикальними лініями має бути однакова. За межі робочого рядочка не виходимо. Продовжуйте до середини. Раз і два і. Далі самі рахуєте.
Далі продовжуєте довгі лінії. Від міжрядкової лінії верхньої до нижньої лінії робочого рядка. Від верхньої міжрядкової до нижньої лінії робочого рядка. Раз і два і раз і два і. Далі продовжуєте самостійно. Розгляньте другий рядочок. Які лінії зображені у ньому? Так, горизонтальні. Де вони написані? Посередині рядка. Пропишіть ці лінії зліва направо. Почніть під мій рахунок. Раз і два і. Натискайте на паузу, далі самостійно. Виконайте руханку, відпочиньте. Натискайте на паузу. Продовжуємо роботу. У третьому рядочку поєднаємо вертикальні та горизонтальні лінії. До середини рядочка пишете спочатку, не виходячи за межі робочого рядка. Вертикальна спочатку, від її середини горизонтальну проводите. І знову вертикальна. Зверху вниз, посередині зліва направо, зверху вниз. Далі працюйте самостійно. Натискайте на паузу. Від середини рядка продовжуємо писати довгі прямі лінії та короткі. Усі вони будуть вертикальними. Початок від верхньої лінії робочого рядочка і закінчуємо на міжрядковій нижній лінії.
Коротка вертикальна лінія і довга. Обов'язково торкаєтесь верхньої лінії робочого рядка і міжрядкової нижньої лінії. Вертикальна лінія в робочому рядочку і лінія, яка торкається нижньої міжрядкової. Далі самостійно коротка, довга, коротка, довга, коротка, довга. Натискаєте на паузу, самостійно закінчуєте. І в останньому рядочку ми пишемо прямі лінії, вертикальні і горизонтальні, короткі і довгі. Зверніть увагу, що коли пишемо коротку лінію, вона не виходить за межі робочого рядочка. Далі пишемо довгу лінію, яка починається від верхньої лінії міжрядкової і закінчується на нижній лінії робочого рядочка. Наступна лінія довга, вертикальна. Вона починається на верхній лінії робочого рядочка і закінчується на нижній міжрядковій. Далі продовжуєте аналогічно. Почніть з короткої, з довгої, яка починається з верхньої міжрядкової лінії, і довга, яка закінчується на нижній міжрядковій лінії. Робите відступ і все повторюється. Коротка, дві довгі. Останнє завдання творче. Наведіть спочатку вертикальні, потім горизонтальні лінії і улюбленими кольорами розфарбуйте утворену піраміду. В кінці уроку не забудьте показати настрій, який у вас був. А я вам дякую за роботу на уроці.